Новий рекордсмен. Минулого року Квазімодо мав срібло на конкурсі найбільш потворних псів світу. Тепер він перший, проте він мав 19 інших сильних конкурентів на посаду найстрашнішого собаки. Можливо, їм пощастить наступного разу. У Північній Ірландії знайшли господарів кота. Кицю підібрали місцеві волонтери і за вшитим чипом віднайшли власників тварини. Вони були шоковані тим, що і кіт, і господарі мешкали на протилежному боці земної кулі у Австралії. Тайгер, здоров'я якого наразі не у найкращому стані, скоро відправиться із Ірландії додому в Австралію. Загадкою залишається тільки, як він потрапив на інший континент. Чи може риба приносити кинуті предмети як пес? Виявляється, може. Цього тижня золота рибка із США стала справжньою сенсацією інтернету. Відео, на якому вона принесла кинуту іграшку, було знято ще у 2002 році, проте потрапило у мережу лише зараз.